Старі люди завжди говорять: вік живи, вік вчися. Так воно і є. Свій ідеальний рецепт пиріжків я вже знайшла. Сьогодні хочу поділитися рецептом пиріжків, які я випікаю уже не перший рік. Вони завжди виходять вдалі, і такий рецепт ніколи не підведе. Тісто тоненьке, начинка соковита і її багато. До речі, начинка ніколи не витікає із таких пиріжків. Вони виходять пухкенькі, м'які, залишаються нечерствівшими навіть на наступний день. Обов'язково скуштуйте. Приготую опару, до теплого молочка додаю сухі дріжджі та цукор. Гарненько все перемішую і залишаю в теплому місці на десять хвилин, щоб дріжджі запрацювали. А тим часом в миску просіюю борошно, додаю цукор, сіль і одне яйце. Також буду додавати опару, яка вже трішки підійшла. Тісто починаю замішувати ложкою. Друзі, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. В процесі замішування в тісто вливаю олію. Моя задача замішати м'яке, еластичне і не липнуще тісто до рук. Тістечко гарненько вимішаю на поверхні, вимішую приблизно десять-дванадцять хвилин, воно стає еластичне і дуже м'яке. Тісто викладаю в миску, накриваю його плівкою та рушником і залишаю на одну-півтори години, щоб воно збільшилося в розмірах. Через одну годину тісто має ось такий вигляд, воно пористе, м'якеньке і дуже гарно підійшло. Я його трішки пообминаю і починаю ділити на частину. Зазвичай з такої кількості тіста у мене виходить приблизно п'ятнадцять пиріжків. Всі підготовлені кульки я накриваю плівкою, щоб вони відпочивали та не обвітрювались. І починаю формувати пиріжки. Начинка у мене сьогодні буде вишня. Вона у мене консервована, саме головне спустити з неї весь зайвий сік. Додавати також до вишні я буду цукор та крохмаль.
Саме головне щільно та гарно защепити края. Викладаю всі пиріжки на деко, застелене пергаментом, накриваю їх плівкою і даю їм підійти двадцять-тридцять хвилин. Поки пиріжечки підходять, я приготую штрейзельну крихту. Для цього в мисці змішую борошно, цукор та масло кімнатної температури. І ці всі продукти просто перетираю руками до крихти. Ось такий вигляд вона має мати. Пиріжечки вже підійшли, я їх змащую яєчком і зверху посипаю крихтою. Такі пиріжки я завжди випікаю при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Ви дивіться по своїй духовці. Такі золотисті, рум'яні, подивіться, які м'якенькі виходять пиріжки. Ну невже не чудовий рецепт? Я просто впевнена, коли ви спробуєте пекти по цьому рецепту, він залишиться самим улюбленим для вас. Так і сталося в моєму житті. Готуйте з любов'ю і бажаю вам смачного!